Дівчата, сьогодні з вами зв'яжемо ось таке сердечко. Для цього вам знадобиться пряжа Янарт Бегонія або інша люба хлопкова котонова пряжа, яка в 50 грамах 169 метрів. А також гачок у мене був 1,6.
Дівчата, в'язання нашого сердечка ми починаємо з набору 13 повітряних петельок. 1, 2, 3, 4, 13. Тепер робимо дві петлі підйому і першу, з якої виходила наші петелечки, робимо перший стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо в цю саму петельку ще 4 стовпчики з одним накидом.
Перший, другий, третій.
Пров'язали 4 стовпчики, далі в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом в кожну наступну петельку.
Перший стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом в наступну петельку, третій стовпчик і четвертий стовпчик, і п'ятий останній стовпчик з одним накидом.
Наступну, увага, петельку ми пров'язуємо одночасно 5 стовпчиків з одним накидом.
Перший, другий стовпчик в ту саму петельку, третій стовпчик, четвертий стовпчик з одним накидом і п'ятий стовпчик з одним накидом в одну петельку. Далі пров'язуємо 5 стовпчиків наступні 5 петельок. Перший стовпчик з одним накидом, наступну, другий стовпчик з одним накидом, наступну третій стовпчик з одним накидом, четвертий стовпчик з одним накидом і останній п'ятий стовпчик з одним накидом.
В нашу останню повітряну петельку пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом. Після цього пров'язуємо в наступні петлі 3 стовпчики з одним накидом. А далі ми будемо, увага, пров'язувати стовпчики з однією вершиною. Робимо накид і пров'язуємо лише 2 петельки. Робимо наступний стовпчик, теж так само пров'язуємо лише 2 петельки. Далі робимо Ось сюди, де в нас виходили 5 стовпчиків, також само ще один стовпчик, тобто у нас вже 3 стовпчики з однією вершиною. В'яжемо четвертий стовпчик і п'ятий стовпчик. Пров'язуємо лише накиди. І тепер пров'язуємо ось так стовпчик з однією вершиною. Всі разом пров'язали. Далі в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. І в першу петельку, з якої ми починали в'язання, пров'язуємо ще 3 стовпчики з одним накидом. І замикаємо наш перший рядок. Починаємо в'язати другий ряд.
Робимо 2 петлі підйому, а далі ми будемо робити прибавки. В кожен стовпчик минулого ряду ми в'яжемо одразу 2 стовпчики з одним накидом. Ось перший стовпчик в'яжемо і в те саме місце другий. Наступну пару в'яжемо перший стовпчик, другий стовпчик з одним накидом. Так, нам треба пров'язати 4 пари. Третя пара, перший стовпчик і другий стовпчик в те саме місце. І в'яжемо четверту пару. Перший стовпчик і другий стовпчик туди ж.
Далі ми в'яжемо 7 стовпчиків з одним накидом в кожний наступний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі будьте уважні. Ми в'яжемо ось цю нашу вершинку, знову ми в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом в кожну наступну петельку. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Далі ми в'яжемо в кожний наступний стовпчик по 2 стовпчики одночасно. І так нам треба пров'язати 7 пар, тобто 14 стовпчиків. В'яжемо першу пару в перший стовпчик. Перша пара, друга пара, третя пара, четверта пара, п'ята пара, шоста, сьома пара. Далі ми в'яжемо в наступний стовпчик просто один стовпчик з одним накидом. І тепер ми будемо в'язати 5 стовпчиків з однією вершиною. В'яжемо перший стовпчик, не дов'язуємо до кінця. Другий стовпчик пров'язуємо лише дві петельки, залишаємо недов'язаним. Третій стовпчик, четвертий стовпчик і п'ятий стовпчик. І тепер пров'язуємо все однією петлею. Ось так. І далі в'яжемо під наступний стовпчик, стовпчик з одним накидом. І далі в'яжемо ще у нас 3 залишилось недов'язаних стовпчика, 3 пари по 2. Тобто в одну шляпку ми в'яжемо 2 стовпчики. Перша пара, друга пара і третя пара. І з'єднуємось. Ось таке сердечко в результаті ми отримали. І можемо зв'язати, якщо нам потрібно, ще один рядочок. Для цього ми знову робимо 2 петлі підйому. Наступний стовпчик пров'язуємо в наш перший стовпчик стовпчик з одним накидом. Далі в наступний стовпчик ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. І тут ми будемо робити прибавки через одну. Тепер в наступне ми пров'язуємо знову стовпчик з одним накидом, а наступний стовпчик стовпчик З одним накидом тільки 2 стовпчики з одним накидом. Так, тепер в'яжемо стовпчик з одним накидом наступну, а в наступну робимо третю прибавку, тобто 2 стовпчики з одним накидом. Далі стовпчик з одним накидом і робимо останню четверту прибавку. І далі пров'язуємо до нашої цієї макушечки 9 стовпчиків з одним накидом. Перший, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. А в наступний стовпчик ми пров'язуємо, як ми раніше в'язали, 5 стовпчиків з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І далі пров'язуємо 9 стовпчиків в кожну наступну петельку. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Далі будемо робити прибавки через один стовпчик.
Нам потрібно зробити 7 прибавок.
Починаємо робити першу прибавку. В наступний стовпчик в'яжемо одночасно 2 стовпчики. Далі один стовпчик. Робимо другу прибавку. В одну точку пров'язуємо 2 стовпчики. Наступний просто стовпчик з одним накидом. Робимо третю прибавку. Далі просто один стовпчик з одним накидом. Четверту прибавку, 2 стовпчики в одну точку. І далі стовпчик з одним накидом. П'ята прибавка, стовпчик з одним накидом і шоста прибавка.
І стовпчик з одним накидом. Так, і робимо останню сьому прибавку. Раз, два. І тепер починаємо вже звужуватися. Для цього ми пров'язуємо 5 стовпчиків з одною вершиною. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий. Тепер всі петлі пров'язуємо одночасно. І далі робимо першу прибавку. Перша прибавка і стовпчик з одним накидом. Далі друга прибавка і стовпчик з одним накидом. І в'яжемо останню прибавку, з'єднуємо ряд.
Дівчата, завершили наше сердечко в'язати. Також я ще по краю сердечка пройшла з'єднувальними стовпчиками для того, щоб зафіксувати форму і вигляд був більш охайним. Якщо вам сподобалось відео, ставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих і простих ідей.